І ось перед нами стоїть Mazda 3, невеличка машинка на автоматі з бензиновим мотором. З Америки приїхала ще в недалекому 19-му році. Приїхала вона, до речі, з пробігом 18 тисяч міль, а це зовсім небагато. Зараз на одометрі у нас 100 з невеличким гаком тисяч кілометрів. Машинка в класному технічному стані, якщо так можна сказати, в ідеальному технічному стану. Є підфарбування по кузову, не без цього. З Америки вона прийшла з пошкодженням попереду, другорядне пошкодження по механіки було, але нічого суттєвого, безпека не стріляла. Машинка в гарній комплектації, преміальна акустика BOSE, лінзована оптика, туманочки передні, задні, красиві легкосплавні диски, нова літня гума, 16 розмір. До речі, диски у нас в гарному стані, свіжо тонована, без ключ доступ. Також автомобіль має сліпі зони. Єдине, що не вистачає, напевно, шкіри в цьому автомобілі і утримання в полосі. А так все є. Це 16 рік випуску з люком, шкіряне мультифункціональне кермо. Бачите, ще червоною стрічечкою прошите. У нас досить цікаво, досить гарно і модно, стильно, молодіжно. Датчик світла, датчик дощу. Також автомобіль на автоматі. Є шайба, є навігація, є камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, хоча зачасту можемо знайти такі Мазди просто на кондьорі. А тут у нас комплектація вже цікава. Оздоблення шкірою відбулося також і на рукоятки ручника. Тут оцей мішечок, ну, досить симпатично виглядає. Салон в класному стані, автомобіль 106 тисяч кілометрів пробіга. Камера все робить. Датчик сліпих зон у нас вмонтований. У нас є троєчка дизельна європейська, і так само отут вмонтований датчик сліпих зон. Якщо сфокусується зараз. Ну, там в куточку дві такі машинки намальовані. Повний електропакет склопідіймачів з автоматичним електросклопідйомником для водія, електрорегулювання, центральний замочок. Оце ж таки кнопка відповідає за сліпі зони, датчик тиску шин. Коротше, комплектація дійсно класна. Не вистачає, напевно, шкіри, да і все. Навігація вже прошита під наш регіон. Тобто все класно, все круто. Це у нас кузов седан з підлокітниками, з підстаканечками. Щодо обслуговування, ще 60% стан здоров'я мастила. Мастило в коробці також замінено. Виглядає досить симпатично. Мазди – це одна із тих марок, які роблять машини гарні і водночас надійні. Тобто, починаючи з далекої майки Mazda тройки в БК версії, вони навіть тоді були гарні, а зараз з кожним роком вони все модернізуються, все покращується, і їх зовнішній стан просто привлікає, так би мовити, своєю красою. Тож, друзі мої, і що, на завершення дуже класна ціна цього автомобіля, 11300 в продаж, за 16 рік випуску, автомат, 2-літровий бензин. Я думаю, якась дівчина зараз подивиться це відео і захоче цю машинку. А чому би не захотіти? Вона компактна, вона на автоматі, вона на бензині і досить красива. Тож, друзі, якщо ви побачили цю машинку, не соромтесь, звертайтесь, ми зробимо вам повну перевірку цього автомобіля, щоб ви знали, що ви берете. І разом з цією інформацією ви забираєте її з майданчика, і вона їде до вас додому. Ви щасливі, довольні, залишайтесь з машинкою, а ми продовжуємо і далі вам показувати гарні автомобілі. Тож, друзі, до зустрічі, чекаємо на вас. Щасливо!